Добрий день! Сьогодні у нас дев'яте грудня. На дворі така дощова погода. Я хочу вас, вам показати таку рослинку, як ротики. Е, ран, ну, по-російськи львіний зевс. Можливо, хтось так краще їх знає. Така вона є на зріз, на зріз високі рослини. У мене така кущова. І хочу вам, що саме за нею розказати. Ось на дворі вже зима, а вона квітне. Нікуди вона не заносилась ні в хату, ні в яку теплицю. Отак вона як стояла на порозі ціле літо з весни, так вона стоїть на даний час. Ось як вона квітне. Хочу запропонувати, є різні кольори, у мене тільки такий колір. Дуже цікава рослина і буде вас тішити <laughs> свою красою. Ось ось зелені такі. І ротики. Рослинка називається ротики. Бачите, як гарно. Так що пропоную до неї придивитися. Ось такі маю череночки з гарною кореневою. Можу продати зараз, а так будуть на весну. Вже гарненькі кущики. Дякую за увагу.